Попри важкі випробування, які переживає українське суспільство внаслідок російської агресії, українською державою вжито кардинальних заходів щодо забезпечення розвитку корінного кримськотатарського народу у складі незалежної України. Політичні та правові акти, серед них Постанова Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України щодо гарантії прав кримськотатарського народу у складі Української держави від 20 березня 2014 року. Постанова Верховної Ради України про визнання геноциду кримськотатарського народу від 12 листопада 2015 року. Закон України про корінні народи України від 1 липня 2021 року, а також низка інших нормативно-правових актів, прийнятих Кабінетом міністрів України, іншими органами державної влади України, створюють принципово нові умови для усунення всіх наслідків геноциду кримськотатарського народу, вчиненого Радянським Союзом у травні 1944 року, та реалізацію кримськотатарським народом невід'ємного права на самовизначення у складі України, встановлення свого політичного статусу в межах Конституції та законів України, вільне здійснення свого економічного, соціального та культурного розвитку. Водночас, з метою успішної деокупації та реінтеграції Криму вважаємо за необхідне завершення правоохоронними та судовими органами України розслідування причин, наслідків, встановлення винних осіб у депортації кримськотатарського народу з Криму у травні 1944 року, вчиненого Радянським Союзом, та винесення судового рішення про визнання депортації геноцидом кримськотатарського народу. Негайного прийняття Кабінетом міністрів України відповідно до частини 1 статті 8 Закону України про корінні народи України нормативно-правового акту щодо закріплення за Меджлісом кримськотатарського народу статусу представницького органу корінного кримськотатарського народу. У дні вшанування світлої пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу висловлюємо підтримку і шану кримськотатарському народові, всім громадянам України на тимчасово окупованій території Криму та інших окупованих територіях, які залишаються відданими українській державі та здійснюють спротив окупаційному режиму. Висловлюємо солідарність і гордимося мужними співгромадянами, політв'язнями, які залишаються незламними героями в нелюдських умовах позбавлення волі у російських в'язницях та колоніях. Висловлюємо особливу вдячність усім військовослужбовцям Сил оборони України за відсіч російської агресії та захист суверенітету української держави.
Пишаємося кожним з українських воїнів, кримськими татарами та мешканцями Криму інших національностей. Крим – батьківщина корінного кримськотатарського народу та невід'ємна частина української держави. Вистоїмо, переможемо, звільнимо. Слава Україні!